Трапляються випадки, коли ми стикаємося з недосівом або пересівом насіння зародишів какао-масла. Тобто у нас недокристалізація або перекристалізація. Я дуже хочу, щоб ви розуміли, що результат темперування залежить не тільки від типу затравочних кристалів, а від кількості. І далі відсоток затравочних кристалів, присутній в шоколаді до певної міри, залежить від того, як цей шоколад у нас буде використовуватися. Для крупного об'єкту, наприклад, такої як скульптури, нам знадобиться більш в'язкий шоколад. Тоді, як для занурення цукерок з метою глазурування, нам буде потрібен більш тонкий шоколад, більш плинний. Нам, шоколатьє, дуже гарно треба розуміти і регулювати мінімальний відсоток кристалів какао-масла. Відсоток какао-масла в темперованому шоколаді. Для цього і потрібні різні методи темперування. Цей відсоток какао-масла в темперованому шоколаді необхідний для забезпечення підсумкового бажаного результату і комфортної роботи для нас, шоколатьє. Дослідження показують, що це число близько до одного відсотка від загальної кількості какао-масла в шоколаді. Якщо при кристалізації буде отримано значно менше ось цього е, насіння стабільних кристалів какао-масла, то цього буде недостатньо, щоб шоколад затвердів равномірно без е, утворень жирового посівіння. А якщо при кристалізації отримано занадто багато насіння стабільних кристалів какао-масла, в'язкість шоколаду збільшиться, що призведе до товстого, товстого слою шоколаду. При цьому зменшиться усадка, буде поганий блиск, може не бути хрусту. Після того, як шоколад застигне. Є, звісно, вимірювачі темперування шоколаду, які точно вимірюють ступінь темперування. Але його вартість далеко виходить за межі шоколатьє ремісників, таких як ми з вами, які займаються ручним авторським шоколадом. Що нам з вами залишається? Нам залишається зробити безкоштовний тест на застигання за допомогою смужки пергаменту. Це буде, так сказати, дешево та сердито. Так ми можемо з вами вийти із ситуації. Вмочивши цю полосочку в шоколад, дочекавшись, поки він стабілізується і не стане матовим, і поки почне застигати, ми з вами побачимо результат.